Друже, те, що ти відкрив це відео саме зараз, не випадковість. У Бога немає хаосу, Він нічого не робить навмання. Святому Духові було відомо, що сьогодні твоє серце готове почути те, що може глибоко змінити твоє життя. Те, що звучить зараз, здатне перевернути твоє бачення. Ми говоритимемо про 5 ознак Божого помазання. І навіть якщо ти цього ще не усвідомлюєш, знай, Господь уже діє всередині тебе. Перш ніж продовжити, зупинися. Закрий очі. Відпусти все зайве. Дозволь Святому Духові торкнутися твого серця. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе з відкритою душею. Наповни нас миром, укріпи віру і промов до нас через Твоє Слово. Амінь. Тепер ми готові. Перша ознака – духовна битва. Ти, мабуть, помічав, щойно ти вирішуєш наблизитися до Бога, життя ніби ускладнюється. Все починає йти шкереберть. Ти вирішуєш молитися щодня, читати Писання, служити, і саме тоді з'являються перепони. Це не збіг. Це духовна війна. Бо коли ти помазаний, ворог не залишається осторонь. Він бачить твоє покликання, знає, що Бог готує тебе до великої мети, і намагається збити з дороги. Але не бійся, це знак, що ти рухаєшся правильно. Апостол Павло писав: наша боротьба не проти крови та тіла, а проти початків, проти властей, проти світоправителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби, Ефесян 6:12. Духовна битва – це не метафора, а реальність кожного, хто йде за Христом. Поглянь на Ісуса, одразу після хрещення Дух повів його в пустелю, не на відпочинок, а на випробування. Диявол спокушав його владою, славою, легкими шляхами. Але Ісус відповідав не емоціями, а Словом Божим. І для тебе це ключ. Коли приходять сумніви, страх чи спокуси, не сперечайся з ворогом. Говори словом. Павло сказав: мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші й думки ваші в Христі Ісусі. Филип'ян 4:7. Твої труднощі – не відсутність Бога, а доказ Його роботи. Ворог не атакує тих, хто стоїть на місці. Він боїться твоєї віри, бо знає, через тебе Бог торкнеться інших. Тримайся. Кожна буря робить тебе сильнішим. Якщо відчуваєш духовну боротьбу, не відступай. Молись. Шукай підтримки віруючих. Тримайся слова. Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Матвія 18:20. Друга ознака – серце, що болить за загублених. Це неможливо підробити. Це біль за тих, хто далекий від Бога. Коли ти бачиш людину у відчаї чи гріху і не можеш залишатися байдужим, це знак Божого помазання. Коли Бог торкається серця, Він вкладає в тебе свою любов до тих, хто ще не знайшов його. Ти починаєш бачити не їхні помилки, а їхню спрагу.
Розумієш, що за кожним грішником стоїть душа, яку Бог хоче врятувати. Пригадай самарянку біля криниці, історію з Євангелія від Івана, розділ 4. Ісус порушує всі культурні правила, щоб поговорити з відкинутою жінкою. Він не засуджує її, а дає живу воду, ту, що втамовує назавжди. І саме вона стає свідком для свого міста. Через її слова багато людей повірили в Христа. Так само і тебе Господь може використати. Іноді це трапляється на роботі, у родині або просто під час випадкової зустрічі в магазині. Бог може тихо покласти тобі на серце сказати комусь одне просте слово підтримки, коротко помолитися чи проявити щиру доброту. І саме ця мить може стати початком чиєїсь дороги до спасіння. Щоб служити, не потрібно бути проповідником. Бог не потребує ідеальної промови, Він шукає відкритого серця. Найсильніше свідчення не в словах, а в учинках. У твоїй доброті, у твоїй вірності, у твоїй лагідності. Маленькі жести стають насінням, яке Бог вирощує в урожай віри. Ісус сказав: «Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам». Так говорить Євангелія від Матвія, 28, 19, 20. Це доручення не лише для місіонерів, а для кожного, у чиєму серці живе Святий Дух. Згадай апостола Павла. Він пережив в'язниці, побиття, переслідування, але не зупинився, бо в його серці жила одна молитва, бажання серця мого й молитва до Бога за Ізраїль, про спасіння. Так написано в посланні до Римлян 10:1. Це і є справжнє помазання, коли любов сильніша за страх, а співчуття сильніше за байдужість. Подивись довкола, хтось поруч із тобою зараз тоне у відчаї. Хтось утратив сенс. І одна твоя дія може стати для нього промінчиком світла. Помолись за цю людину. Запитай у Бога, як я можу бути благословенням для неї сьогодні. І дозволь Святому Духові використати тебе. Пророк Ісая сказав: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене звіщати добру новину вбогим, перев'язувати зламаних серцем, проголошувати визволення полоненим і відкриття темниць ув'язненим». Це Ісая 61:1. І це слово про тебе. Ти покликаний бути світлом для тих, хто блукає в темряві. Серце, яке болить за загублених, це серце Божого слуги. Є ще одне прагнення, яке важко пояснити словами. Коли ти відчуваєш поклик молитися, читати Писання, бути в тиші перед Богом. Ніби щось усередині тягне тебе ближче, навіть коли думки зайняті справами. Це не випадковість. Це свідчення помазання Святого Духа. Божий Дух народжує в серці жагу до спілкування з Отцем. Ти можеш не розуміти, чому раптом хочеться закритися в кімнаті, відкласти телефон і просто побути з Богом. Але це Він кличе тихо, лагідно, наполегливо. Згадай Давида. Цар, воїн, поет, але понад усе людина, яка прагнула Бога.
У 42-му псальмі він говорить: «Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Жадає душа моя Бога живого». Його серце шукало не слави, не влади, а присутності. Саме тому Бог назвав його чоловіком за своїм серцем. Так само відбувається і з тобою, коли жодні успіхи, гроші чи насолоди не можуть заповнити порожнечу всередині. Бо твою душу створено для спілкування з Творцем, і лише його присутність дає справжнє насичення. Але ця жага потребує підживлення. Як вогонь гасне без дров, так і духовне прагнення згасає без молитви і Божого Слова. Сам Ісус сказав: «Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони наситяться». Це Матвія 5:6. Бог завжди відповідає тим, хто шукає його щиро. І навіть коли здається, що бажання зникає, не поспішай із висновками. Усі ми проходимо періоди сухости. Але справжня віра живе не емоціями, вона живе вибором. Коли ти продовжуєш шукати Бога навіть без відчуттів, це доводить, що стосунки з ним справжні. Іноді це всього лише коротка молитва перед сном, вдячність у дорозі, хвилина тиші на самоті. У такій миті Бог говорить до серця. І саме там народжується близькість, яка не потребує слів. Боже Слово – твій компас. Слово Твоє – світильник для моєї ноги й світло для стежки моєї. Це Псалом 1:19, 105. Коли читаєш його хоча б кілька хвилин на день, Святому Духові легше вести тебе у рішеннях, у розумінні, у мирі. І не забувай про найважливіше – про спільність. Віра зростає поруч із тими, хто також шукає Бога. У Писанні сказано: будьмо уважні один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Не залишаймо наших зібрань. Це послання до Євреїв 10, 24, 25. Коли серця горять поруч, вогонь не згасає. Тому якщо ти відчуваєш жагу до Бога, не бійся її. Це не дивина, це поклик. Це знак, що Святий Дух діє в тобі, формуючи з тебе посудину, через яку Бог хоче явити себе світові. Четверта ознака – опір і переслідування. Коли ти починаєш жити відкрито з Богом, світ реагує і не завжди з радістю. Хтось віддаляється, хтось насміхається, хтось запитує, навіщо тобі це? Якщо ти стикався з цим, не дивуйся. Це не поразка. Це свідчення Божої дії у твоєму житті. Ісус попереджав: коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перше зненавидів. Якби ви були від світу, світ любив би своє. Та оскільки ви не від світу, а я вибрав вас із світу, тому світ ненавидить вас. Це Івана 15, 18, 19. Світло завжди дратує темряву. Коли Божий Дух починає світити в тобі, ті, хто не хоче бачити істину, починають уникати тебе. Ти можеш втратити друзів, зіткнутися з насмішками, несправедливістю, навіть ворожістю. Але пам'ятай, цим шляхом проходили всі, кого Бог використовував.
Апостоли були биті, ув'язнені, вигнані, але не зламалися. Павло писав: «Усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані». Це 2 Тимофія 3:12. Це не покарання, це честь. Бо твоє життя стало доказом Божого царства. Можливо, хтось із рідних не розуміє твоєї віри. Можливо, на роботі сміються, бо ти не йдеш на компроміс із совістю. А може, ти просто відчуваєш, як із кожним кроком до Бога зростає внутрішній тиск. Але не здавайся. Опір – це як вітер для корабля. Він випробовує міцність вітрил, але саме завдяки вітру корабель рухається вперед. Ісус сказав: «Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас, переслідувати і неправдиво говорити проти вас усяке лихе слово за мене. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах». Це Матвія 5, 11, 12. Це парадокс, біль і радість одночасно. Бо коли тебе зневажають, Бог бачить твою вірність. І кожне приниження на землі перетворюється на честь у вічності. Я знаю історію дівчини, яку сім'я відкинула через її бажання служити Христу. Вона плакала ночами, але не зрадила віру. А через кілька років завдяки її лагідності, терпінню та любові її рідні прийшли до Бога. Ось сила помазання. Бог діє навіть через біль. Що робити, коли тебе зневажають? Молись за тих, хто переслідує тебе. Так учив Ісус: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто вас ненавидить. Це Матвія 5, 44. Це не слабкість, це найбільша сила. Бо молитва за ворога змінює не лише обставини, вона змінює серце. Тримайся Божого Слова, воно твоя броня. Шукай підтримки серед віруючих, бо в спільноті віра міцніша. І запам'ятай, ти не один. Бог з тобою, навіть коли здається, що весь світ проти. Будь сильним і мужнім, не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій з тобою всюди, куди підеш. Це Ісуса Навина 1, 9. Кожне переслідування – це вогонь, який очищає і формує. І якщо ти залишаєшся вірним посеред бурі, це доказ справжнього помазання. Люди дивляться і бачать, Бог реальний, бо ти не зламався. П'ята ознака – мир серед бурі. Це стан, який не поясниш логікою. Коли навколо все тріщить, а всередині – тиша. Коли хтось поруч панікує, а ти відчуваєш дивний спокій, ніби чиїсь невидимі руки тримають тебе міцно. Цей мир не від світу, це дотик Божого Духа всередині тебе. Ісус сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам».
Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Це Івана 14, 27. Мир Божий не залежить від обставин. Він не щезає, коли здіймається буря, бо його корінь не у тимчасових речах, а у вічному Богові. Пригадай історію, коли учні опинилися в штормі. Про це пише Марко 4, 37, 39. Хвилі били в човен, вітер ревів, страх охопив усіх, а Ісус спав. Учням здавалося, що йому байдуже, але він знав, буря не має влади над тими, кого береже Отець. Він підвівся, промовив кілька слів, і море стихло. Ось так діє Божий мир. Він не завжди прибирає вітер, але завжди приборкує серце. Можливо, ти зараз у власній бурі, фінансовій, емоційній чи духовній. І тобі здається, що Бог мовчить. Але саме в тиші бурі народжується довіра. Бо віра – це не коли ми все розуміємо, а коли все віддаємо йому. Апостол Павло писав: «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте бажання ваші перед Богом. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, збереже серця ваші й думки у Христі Ісусі». Це Филип'ян 4, 6, 7. Тобі не потрібно вигадувати спокій, Бог дає його як дар. І коли ти приймаєш його волю навіть посеред шторму, твоя душа знаходить притулок. Як зберегти цей мир? Довіряй Богові щодня, не лише коли все добре. Кожна молитва – це передача керма йому. Тримайся його слова. Воно як якір, що утримує тебе, коли хвилі високі. Говори з ним. Не переставай молитися, навіть коли здається, що він мовчить. Він поруч. Нагадуй собі його обітниці: тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро. Це Римлян 8, 28. Бог обертає навіть бурі на благословення. І коли тебе охоплює страх, скажи: «Господи, я довіряю Тобі. Я віддаю Тобі свій шторм. Хай буде не моя, а Твоя воля». І тоді прийде мир, якого ніхто не зможе забрати. Помазання – це не лише сила для служіння, це й тиша душі, коли навколо хаос. Це спокій, який стає свідченням для інших. Коли люди бачать, що ти стоїш твердо серед бурі, вони запитують, що в тобі такого є. А ти знаєш, це Христос у тобі. Того, хто твердий духом, ти бережеш у досконалому мирі, бо він на тебе покладається. Це Ісаї 26, 3. Цей вірш – твоє обітнення. Тримайся його, і жодна буря не зламає тебе. Ми підійшли до завершення. 5 ознак Божого помазання – це не просто теорія. Це дзеркало, у якому видно твою духовну реальність. Духовна боротьба – знак, що ти йдеш правильним шляхом.
Серце до загублених – відбиток Божої любові. Жага до Бога – вогонь, який живе в серцях Його дітей. Опір світу – підтвердження істинної віри. Мир серед бурі – печать Святого Духа на твоєму житті. Бог обрав тебе. Його рука над тобою, навіть якщо ти цього не відчуваєш. Він формує тебе через випробування, очищає через вогонь, зміцнює через віру. Ти помазаний. І це не просто слово, це покликання. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поділися цією проповіддю з тими, кому зараз потрібна надія. Нехай через тебе інші теж почують істину. І хай мир Божий, що вищий від усякого розуму, буде з вами щодня.